Виноград такий в яку ціну? По 70, так? А чорний? По 90.
Всім як які є.
А яблука в яку ціну?
Яблука такі по 45, такі по 30.
По 45? Ось менші такі по 30, так?
Такі і
А груша?
грушка продана. Була 70 і 60.
Продана? Було 70 і 60 було, так? По скільки таке яблуко?
Таке 38, ото 35.
38. Таке по 35.
Даю.
В яку ціну груша? По 70, а ось такий персик? 40. А слива ось така в яку ціну? По 27. По скільки такий більший персик? По 80. А слива в яку ціну?
Така 30.
30. А лисичка?
Лисичка 250 остання.
По 250 кілограм, так? Яку ціну яблука?
40 гривень слава і 20.
40. А ось такі менші 20. Це слава переможцям. Ось така сливка в яку ціну? По 18. Ось така груша 75 на початку 12-го навісу. Яку ціну ось такий?
65.
65. Ось така нектаринка по 70.
80.
Ось такий чорний 80.
80.
Є ось такий виноград 80, а нектарин по 75 під 12 навісом. Є ось такий виноград на гурт по 80 гривень, а чорний також 80, так?
100.
100. Ось такий чорний 100. По скільки ось така груша? 150. Ось така дюшес, а ось ця, що поруч? Також 150. І ось така слива є вся по 150. Ось така, така, така. Яку ціну такий виноград? По 90 на гурт. Є навіть по 40, ось така Вікторія на гурт. А персик в яку ціну?
35.
По 35.
Можемо говорити.
А в яку ціну така лохина?
180.
180. А такий виноград?
100.
По 100. Ось такий кишмиш є по 90 на роздріб. Нектарин 85 і 90 на роздріб. А ось такий чорний
70 рублів.
по 70 роздріб, 65 гурт. А ось такі яблучка
Яблука від 20 гривень.
від 20 і вище є от різні. Це під 12 на 8, 35 місце. По скільки такий виноград? По 70. А ось цей? Весь по 70 є. В яку ціну така лохина? 220, а ось такий персик по 100 гривень. А чесник у вас є в яку ціну? 130 гривень. І це все є 25 місце під 12 на 8.
Скільки такий виноград? Ось такий.
Такий 130, є він 120 і є 140.
130. Є 120, 130, є 140. Угу. В яку ціну такий персик?
50.
По 50. А ось цей?
70.
По 70. Угу. По скільки сливка? По 18. Ось така груша 70 гривень. А ось така по 50. В яку ціну диня? Гурт.
40 гривень.
40, роздріб по 50.
50. Денька 40 гривень. Люба, яка на вас дивиться, 40 гривень.
Угу. В яку ціну диня?
35.
По 35 на гурт, а якщо роздріб?
50, 45, 40.
50, 45 різна. А кавун? По 18 роздріб, 20 гурт.